Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з 10 по 16 листопада. Кава. Це є розчинна 300 грамів за 194 гривні. Ось така кава розчинна сублімована. Тут аж 200 грамів за 319 гривень. Strong Ambassador. Так, кава Якобс Кронат Gold. Ціна 139 гривень за 75 грамів. Капучино Масон Кофе 47 гривень 150 грамів. Аромат ванільний пудинг. Цикорій. Вага в упаковці 100 грамів 49 гривень. Кава смажена у зернах. Кава старого Львова. 450 грамів за 234 гривні. Чипси картопляні від торгової марки Люкс. 105 грамів 37 гривень. Фісташки смажені солоні 39 гривень за 40 грамів. Цукерочки вафельні, Дубаї, фісташка, 3 штучки в упаковці 27 грамів за 19 гривень. <laughs> Знаєте, стало мені смішно. Цікаво, чи Дубай в курсі, що у нас тут половина асортименту з дубайською назвою. 15 гривень вафельки від Світоч Артек. А дивіться, щось новеньке. Молоко згущене з цукром. Полтавочка. 37 гривень за 290 грамів. По 14 гривень вермішель швидкого приготування Мівіна. По 12 гривень ось така вермішель рисова. 12 гривень, але тут така велика упаковка, таке відчуття, знаєте, що вона подвійної товщини, 85 грамів. Безалкогольний напій, сильно газований. Ціна 23 гривні, пів літра. На гомаші гамаші чоловічі є акційні ціни. Це, простими словами, підштанники. Ціна 109 гривень. Досить гарна ціна. Є ось такий варіант, це є лосини дитячі, але це теж як підштанники, ось такий мають клинчик, 77 гривень.
Комплекти постільної білизни двохспальної за 449 гривень. Різні є малюночки, принти на них. І давайте подивимось, що входить у комплект. Так, це є 50 на 72 наволочки на подушечки. Підковдра розмір 1,80 м на 2,15 м і простирадло. А яке простирадло? 1,80 м на 2,15 м. Ось цей от варіант з акційною ціною. Хто купляв, пишіть свої відгуки, як переться, як на дотик, а я постараюсь знайти зараз склад. Ага, склад поліестер 100%. Ось так. А я то думала, бавовна 100%. Набір вішаків 6 штук в чорному кольорі за 55 гривень набір. 109 гривень подушка Аврора, штучне наповнення, розмір 40 на 60. Питання, чому не роблять стандарт? Ми ж то дивились, що 40 на 50 на 70, а тут менше на 10 сантиметрів. Ось так, бачите, 60 на 40 розмір. Шкарпетки чоловічі махрові по 49 гривень, є з різними малюнками. Такий варіант 44 гривні. Такі зимові чоловічі по 49. Кольори є різні на вибір. Такий варіант по 39 гривень. Шкарпетки махрові 29, 44. Такі по 24 однотонні. А ось такі жіночі по 69. 29 гривень кондиціонера для білизни. Об'єм 1 літр. І ще ось такий варіант. Сама порошок для прання універсальний 350 грамів за 29. Від Міс Хелен відбілювач для тканин кисневий 1 кг 111 гривень. Ополіскувач кондиціонер об'ємом 2 літри Сенша 89 гривень. Гелевий засіб для прання універсальний, парфумований 3 літри 124 гривні. І Грюнвальд об'єм 3,5 кілограми, ціна 119. 64 гривні засіб для очищення пральних машин 100 грамів. Міс Хелен кисневий відбілювач 70 грамів за 16 гривень. Такий олівчик для очищення прасок по 10. Мило господарське тверде 200 грамів 16 гривень.
Відбілювач кисневий білі вітрила 500 грамів 59. Серветочки для відновлення чорного кольору 16 штук упаковці за 89 гривень. Ще є серветочки пастки для кольорових речей для прання. Ціна 44 гривні, 12 штук. А це є засіб для прання у вигляді таких листочків. Є різні аромати. Ціна 119 гривень за 30 листочків. Там залежно від завантаження треба різну кількість тих листочків класти. Активна піна — мультифункціональний засіб для видалення жиру. 59 гривень 500 мл. І такий засіб антижир, ціна 44. По 39 засіб для миття посуду 750 мл. Досить гарна ціна. Лимон Френч — це є рідина для миття посуду 500 мл 29 гривень. Такі засоби для видалення жиру Еліо. Ціна 54 гривні 500 мл. Санклін 59, Галакс по 73 гривні. Всі по 500 мл об'ємом. Мило рідке господарське 1 літр 33 гривні. Гель Онікс 44 гривні за 950 мл. Сама поліроль для меблів 500 мл 49. Сода кальційована. Ціна 39 гривень 650 грамів. Велі. Ціна 24 гривні. Для чищення це є такий порошок для чищення універсальний. За 12 гривень досить бюджетна ціна на засіб для миття посуду з додаванням соди 400 мл. Грюнвальд по 24 гривні 500 мл. Цей засіб є в флакончику з дозатором за 24 гривні 1 літр. Сатін для миття дитячого посуду тут аж 750 мл 34. Еліо засіб для миття ванної кімнати за 54 гривні 500 мл. Освіжувачі повітря по 500 мл Олімі. Ціна 39. До речі, ось такі новинки появилися. Хто не бачив, по 49 гривень.
37 гривень паста для чищення поверхонь. Такі новинки, цукерки кавові в упаковці 50 грамів, ціна 39 гривень. Пряники імбирні. Ціна за 70 грамів 22 гривні. Гарні малюночки такі. Коники, це рік коня, тому така коняча тематика. Коротше, з кониками пряники. Торгова марка Добрик. 99 гривень набір цукерок подарункових 300 грамів в упаковці. Свято у долонях. По 59 гривень набір пряників з декором. Так би мовити, зроби сам. Бачите, тут є пряники і декор для нього. Все для того, щоб прикрасити пряники. 44 гривні набір форм для випікання кексів. Їх є 6 штук в упаковочці. 99 гривень коштує ось такий кондиціонер 800 мл. Це, я так здогадуюсь, ті, що були по 9 гривень за 250. Пам'ятаєте такі мініатюрки? Ось, є в більшому об'ємі за 99. Капсули для прання універсальні, їх аж 40 штук, 254 гривні. Це виходить 6 гривень та 35 копійок за одну капсулу. І плюс ще отримуєте ось такий контейнер для їхнього зберігання. Теж досить вигідно. Хто їх купляв, користувався, залишайте нам відгуки, як він пере такий засіб для прання. Буде цікаво почитати. Наперед щиро дякую. Крем-мило рідке, об'єм 520 мл за 37 гривень. Від торгової марки Шик крем-мило рідке 500 мл з дозатором за 49. Крем-мило рідке антибактеріальне Біеко 450 мл за 19 гривень. Еліо мило, ціна 24 гривні 500 мл. Такий варіант теж акційний 24. Морська сіль 500 грамів 32 гривні. Від Еколан це є крем-коктейль для душу 1 кг за 59 гривень. Рідке мило 450 мл за 32 гривні.
Гель для інтимної гігієни 310 грамів 64 гривні. Мило туалетне дитяче Б'янка 140 грамів за 19 гривень. Мультипульте крем-мило дитяче 445 мл за 39. Від цієї торгової марки ще є дитячий шампунь. Ціна 39 гривень 430 грамів. Гель для душу парфумований Ліора 260 мл 84. Б'юті кафе гелі для душу по 400 мл об'ємом 49 гривень. Маска для волосся кератин 89 гривень 300 мл. І ось такі масочки, бальзами для волосся Біон. Є яєчна, є ось така 7 трав 64-62 гривні за 480 мл. Шампунь для волосся жіночий 1 літр 59. Такий варіант за 16 гривень 200 мл. Шампунь для волосся Пуся 1 літр за 32 гривні. Еколайна є шампуні по 49 гривень 250 мл і маски по 39 200 мл. Ще ось такий варіант. Оберіг шампуні для волосся та тіла. Цікаво, правда? Універсальний 3 в одному. Кокосовий. Ціна 74 гривні. Знаєте, на що давно не було акції? На Керасіс. Я вже в очікуванні. Такий засіб гель для душу чоловічий із губкою в подарунок за 55. 84 гривні коштує ось такий килимок розміром 40 на 60 сантиметрів. Так, хто хоче помоніторити, сканую ще раз, бо щось дуже швидко втекло нам, правда? Ось є код, можна помоніторити, скільки є на залишку. Ось тут пише кількість, або в додатку можна подивитися. Також є акція на пряжу 49 гривень, 300 метрів, 100 грамів. Тільки ось такий колір акційний. Така пряжа за 29 гривень, 100 грамів, 180 метрів. Акційна ціна на сумочку жіночу 229 гривень. Досить приємна ціна, і бувають такі сумочки ще у інших кольорах.
Губка для взуття блискавка 11 гривень, чорна. Такі засоби: фарба для взуття 77 гривень і захист від вологи та бруду. Ціна 69 по 300 мл об'єм. Коробочка подарункова паперова 24 гривні. Її треба скласти самостійно. Все є для того, щоб її скласти. І знаєте що? Вони ще є з різними малюнками, кольорами. Тільки то, що вони запаковані. Ось такі варіанти. Підсвічник скляний за 77 гривень. Має цікавий візерунок, буде гарно від свічечки відбивати світло, давати таку цікаву тінь. Олія ефірна за 64 гривні, об'єм 10 мл. Є декілька ароматів на вибір. Спрей для текстилю парфумований 99 гривень за 200 мл. Різні є аромати. Оксамитові мрії, арабське сонце або вишневе сяйво. По 88 гривень свічки у скляній ємності ароматизовані. Такі зимові в них аромати, і їх є багато на вибір. Ух, щось падає на нас. 59 гривень рулетка вимірювальна, довжина 5 метрів. Клей силіконовий, ці запасні стержні 19 гривень, 12 штучок. Ключ, ціна 74 гривні і 77 гривень довші. Викрутка плоска, ціна 33. 59 гривень набір викруток. Для ремонту телефону. Подивіться, скільки тут різних насадок. Ну і контейнер йде в комплекті. Термометр автомобільний. Ціна 44. Конструктор дитячий Lego екскаватор. Ціна 339. Ніндзяго по 339. Такі Lego City 339 гривень.
Не акційна ціна, але ж яка краса. 73 детальки, ціна 199 гривень. Створювати такі вази. Дуже мені цікаво, чи вони підійдуть до ось таких. Ми маємо ось такий варіант. Можна буде об'єднувати такі квіточки. Як думаєте? Так, акційна ціна на манжети, фіксуючі для тренування. Скакалки по 69 гривень. Вони з такими кульками обтяжувачами. Масажна качалка для тіла 169 гривень, є в різних кольорах. М'яч для фітнесу 199. Кольори є на вибір. Дуже багато є лего з акційними цінами в таких пакетиках. 149 гривень. 62 деталі, тут 40 деталей, 49. Марвел. Тут є 36 деталей в наборі. Техніка. Тут 52 детальки, 74. Бачите, ціна на них однакова. Ніндзяго 48 деталей, 27 це є Гаррі Поттер. Так, такий варіант. Від 4 років 33 деталі. Квіточки збирати, 77 деталей. І ось такі Дісней 52 детальки. І за 149 гривень людина-павук. Супермен.